Доброго дня всім. Велика відповідальність на мене покладена, щоб допомогти всім знайти відповідь на це питання. Ми відповідь на це питання як такий ідеальний рецепт деколонізації, ми його шукаємо, тому що немає ніде прописаного цього рецепту. Це все спроби, пошуки, якісь вдалі і невдалі рішення, на основі яких ми можемо робити висновки і далі ділитися цим досвідом, поширювати його, поширювати ці знання серед наших друзів, серед наших колег, а також ділитися цими знаннями з іноземцями, які не завжди розуміють весь контекст української культури, української історії. Для них дуже важливо чути ці історії про деколонізацію, зокрема. Але, знаєте, будь-яка розмова про деколонізацію, її варто починати з такого кроку назад і поговорити про те, що, чим була колонізація як така і як Україна була колонізована. Власне, дійти згоди або ні між усіма, що Україна таки була в становищі колонії в Російській імперії. Ну і в радянський час це формально ніби так за титром, то воно було змінено, але фактично ми розуміємо, що всі ресурси України, інтелектуальні і ресурси, скажімо так, природничого характеру, все це використовувалось для певної машини, для певної імперії. І от коли ми робимо таку ретроспективу для розуміння цього колоніального становища України, тут також важливо розуміти, що дуже багато кроків ми вже зробили для того, щоб позбутися цього становища, для того, щоб змінити наші закони, змінити наші політики. Ми інколи самі не усвідомлюємо, як багато було зроблено. І для цього часом корисно переглянути, скажімо так, записи, задокументовані якісь факти, які показують нам становище там України, українського народу в можливості волевиявлення в той же радянський час, це якщо вже не зачіпати питання Російської імперії, дев'яносто перший рік, і які політики, як це працює зараз у нас з вами. Але коли ми з вами говоримо про колоніальну, колоніальне становище України, ми можемо його дуже легко визначити за такими маркерами колоніального становища. Це фактично вимірюється тим, що в країні, яка є колонізованою, політичний контроль, економічний контроль, соціальний та контроль, культурний, вони належать комусь іншому. Тобто вони належать не представникам цього народу, етносу, який був колонізований, вони зосереджені в руках іншого, а, тобто тут іншого можна навіть як маркованого та дуже так стороннього, того, хто прийшов насаджувати ці норми. І, власне, на противагу цьому, цьому становищу колонізованого, становищем імперії, певними маркерами імперськості та є, власне, цей централізований контроль, коли метрополія зосереджує в своїх руках владу і звідти розповідає, кому як жити в різних куточках цієї імперії. А також нерівність, вона, очевидно, є наслідком цієї політики, так? Е, насилля, і тут важливо говорити не тільки про фізичний вияв насилля, та не про, тільки про терори, а й про економічне, культурне і соціальне насилля, а також е, імперіалістична свідомість. Це те, що ми з вами зараз можемо бачити в будь-якому публічному виступу, виступі якихось російських діячів, в, навіть в коментарях росіян, коли вони коментують щось в інтернеті, ми бачимо оці маркери такої імперіалістичної свідомості, де вони вважають, що, ну, власне, всі їм щось должны, а також бачимо, що автоматично в них є право чомусь приходити на землі території інших народів і там забирати собі все, що їм потрібно, все, що їм подобається. Тобто оце є такий яскравий маркер цієї імперіалістичної свідомості. Едвард Саїд, це один з визначальних теоретиків постколоніальної теорії, він давав таке визначення імперії, що імперія – це формальні та неформальні стосунки, в яких одна держава контролює чинний політичний суверенітет іншого політичного суспільства. Цей контроль може досягатися за допомогою сили, політичної колаборації або економічної, соціальної чи культурної залежностей. І якщо ми зараз з вами розберемо це визначення і накладемо його як такий певний шаблон на історію України, то ми з вами дуже легко переконаємось в тому, що, очевидно, контроль над політичним суверенітетом України був в руках росіян дуже довгий час. Ми й донині намагаємось позбутися рештків тих політичних партій, спрутів, просто політичних діячів, які, проросійських політичних діячів, які проникли в усі сфери нашого з вами життя, і намагаємось повернути собі агентність, повернути собі можливість вирішувати це. Звісно, що зараз ця ситуація, вона є значно кращою для нас і нам легше це робити, але якщо ми подивимось там на е, кінець дев'яностих, на початок нульових років, ми будемо бачити, що ця присутність і цей політичний контроль, е, він був е, повсюдним. А також економічна залежність. Тут, я думаю, що теж не варто дуже довго говорити, тому що ми легко в ретроспективно в історії України можемо побачити оцю штучну створену залежність України від Росії, від російських дотацій, російських газів і все інше. Тобто це те, що продукувалось навмисно для того, щоб сказати, що ну, Україна не може самостійно економічно розвиватися, самостійно економічно існувати. Звідти, насправді, дуже логічно виникає історія про соціальну залежність. І це наратив, який був створений росіянами про те, що ну що ви без нас можете, куди ви без нас, і взагалі, якщо розвиватись, то тільки з нами, з білорусами, оцей триєдиний союз, який, де всі мають, я не знаю, злитися в екстазі і бути щасливими, що вони можуть так разом розвиватись. Тобто це така насаджена формула соціальної залежності. Іншим виявом цієї соціальної форми соціальної залежності є архетип старшого брата, який має попіклуватися про молодшого, який в очах старшого брата є трошечки недолугим, цього брата малороса. Тобто це теж це формулювання, яке насаджувалось довго, дуже довго, і е, воно насправді продукувалося і в етнографічних розвідках росіян, які писалися і в дев'ятнадцятому столітті, тобто вже там от прям прописувалися ці формули того, що малороси не можуть розвиватися без, власне, долучення старшого брата, який приносить їм знання, вміння і взагалі, що вони там на тій окраїні можуть. Тобто це теж абсолютно штучно створена формула, яка дуже довгі роки була певним виправданням для і проросійської політики, і виправданням для е, дуже викривленого вивчення української історії, для е, обмеження можливостей української інтелігенції, українських митців взагалі розвиватись, тому що ніби була створена парадигма, в якій є тільки оця вища культура і, власне, і, і немає іншої. Ну і, звісно, культурна залежність – це дуже парадоксальний вимір, тому що з нашої з вами історії ми знаємо, що освітні установи, засадничі такі освітні установ, установи ще в Московії були створені, зокрема, вихідцями з наших з вами академій і нашою з вами інтелігенцією, які доклали зусиль для того, щоб розбудувати там інституції в Московії. А зрештою це все обернулося для нас становищем навпаки. І е, коли, е, як будь-яка імперія, росіяни, Російська імперія дуже вдало використовувала і викривлювала ці факти, тому створилася ілюзія відсутності української культури як такої, тому що те, що було для них корисно, вони апропріювали і назвали це українським. Та тут ми можемо згадати дуже багатьох митців, і донині ми намагаємось відновити пам'ять про них, і, зокрема, так само ми намагаємось довести це нашим західним друзям, нашим колегам з музеїв, з музеїв, з різних наукових установ, де ми повертаємо українськість та авторів і письменників. І, власне, от росіяни дуже вдало використали цей наратив про свою велику культуру, щоб переконати весь світ в тому, що вона такою є, тобто створити оцей міф. І, відповідно, на цьому тлі дуже мало було присутності українською культуру в силу різних причин. Зараз, звісно, ми значно більше і активніше можемо розповідати, популяризувати наші культурні продукти, розповідати про нашу історію. Але якщо говорити в історичній перспективі, то ця культурна залежність, вона створювалася або за рахунок апропріації українських текстів, українського контенту, назвемо це так ширше, а також за рахунок контролю. Та, тобто ми чудово розуміємо, що Валуївський циркуляр, Емський указ – це були форми контролю, так, якщо ми говоримо про Російську імперію. І це, це робота імперії, очевидно, коли є щось, що руйнує міф імперський, цього треба позбутися, це треба прибрати та заборонити а, тих, хто, хто це продукує, е, знищити та, або позбавити можливості мовити. І в радянський час цією формою контролю саме над культурою була, звісно, цензура, тому що це вже, якщо не говорити про розстріляне відродження, про яке вже сьогодні теж неодноразово згадували, тому що це форма фізичного знищення, якщо ж ми будемо говорити про можливість просто поширювати текст або банально його опублікувати, це питання цензури. І таким чином ми з вами бачимо, що за всіма цими формальними показниками, які написані, ну, не мною, <laughs> вони не вигадані мною для того, щоб це, струнко підігнати під це формулювання росіян їхньої імперськості та про їхню імперськість. Ми бачимо, що дійсно була оця залежність співіснування України як колонізованої країни з Росією, з росіянами, які, власне, ну, були е, такими носіями імперської свідомості. І тут е, також важливо сказати, що це протистояння, яке існувало в, я би сказала, що в головах, в першу чергу, українців, росіян і ця культурна пам'ять наша, вона, вона не була, вона не з'явилась тільки зараз. Це все одно передавалося з покоління в покоління розуміння цієї, цих складних стосунків, взаємозв'язків наших культур. І тут я хочу зацитувати Юрія Шевельова, який в тисяча дев'ятсот п'ятдесят четвертому році написав, що історія культурних зв'язків між Україною і Росією – це історія великої і ще не закінченої війни. Як усяка війна, вона знає наступи і відступи, знає перекинчиків і полонених. Історію цієї війни треба вивчати. Ну, ми з вами зараз фактично і вивчаємо цю історію. Ми зараз бачимо е, нову віху цієї війни, так, і е, вже не тільки мова про, скажімо так, е, культурний план, мова вже про фізичний, мова про виживання, мова про наші території.
Але це все, звісно, показує тяглість цієї історії, тяглість усвідомлення того, що існує протистояння, яке випливає саме з становища такої колонізованої, скажімо так, свідомості і повсюдного впливу імперії. Оскільки імперія, це треба завжди розуміти і пам'ятати, що імперія завжди має дуже-дуже багато ресурсів, імперії значно легше поширювати свої наративи. І тут е, імперія е, і зараз має можливості це робити. А що ж мовити про той час, коли е, не було державності, і інституції всі були підпорядковані централізовано е, метрополії, звідки вони одержували е, вказівки, що і як діяти. Тобто ми розуміємо, що це тоталітарний контроль, чинити якому спротив, ну, важило дуже багато і, правда, потребувало дуже багатьох зусиль. Тобто ми з вами розуміємо і певною мірою та погоджуємося, що імперія, вона використовувала Україну для своїх ресурсів, для того, щоб взяти звідси свої ресурси, зокрема і інтелектуальні. Але разом з тим імперія і насаджувала свою культуру. Але якщо протягом дуже-дуже довгого періоду часу нам насаджувалася ця парадигма, насаджувалися ці наративи, то нам так само потрібен час для того, щоб їх позбутись. Це ми не можемо в один момент почати е, життя з чистих аркушів, кожен з нас, і сказати, що все, минулого досвіду не існує, він є і так чи інакше, але ці досвіди нас формують. І ці досвіди формують людей, які працюють в державних інституціях, ці досвіди формують людей, які займаються культурною, освітньою політикою, ці досвіди формують людей, які займаються культурною дипломатією. Тобто це те наше спільне минуле, з яким нам треба співіснувати і якось домовлятися. В ідеальному світі, в ідеальному варіанті деколонізаційний процес, він відбувається в, тако, в такій єдності держави і персоналії, коли людина усвідомлює, що їй необхідно здійснити енну кількість кроків для того, щоб деколонізувати себе, деколонізувати свою свідомість. Держава так само усвідомлює, що необхідно ухвалити енну кількість політик, необхідно м, заснувати певні інституції, необхідно а, інвестувати в розвиток освіти, культури для того, щоб спільними зусиллями досягнути деколонізаційних, а, деколонізаційного такого результату та повної деколонізації. А, але це в ідеальному світі. На жаль, світ маємо такий, як маємо, і з ним співіснуємо, і в цьому неідеальному світі Дуже часто хтось один рухається вперед швидше, або суспільство, або держава. Зараз у нас з вами є унікальна можливість вимагати від держави швидших рішень, вимагати від них ухвалення законів, про які, ну, п'ять років тому навіть мови й не могло бути. Тобто ми, ми просто не уявляли, що ми можемо в держави це вимагати, що держава готова на ці кроки. Та держава, я зараз кажу так загально, але ми завжди пам'ятаємо, що там працюють такі ж люди, як ми. І коли ми говоримо про оцю єдність персонального рівня і рівні, рівня державного, то мені теж дуже важливо, щоб ми усвідомлювали оцю точку відліку, коли почалися ці зміни, за яких українці почали більше мислити про деколонізацію. Я кажу більше, тому що, очевидно, є дуже багато людей, дуже багато дослідників, які вже дуже довгі роки працюють над цим, які працювали над цим і до здобуття незалежності, які не завжди були почутими, але тим не менш це їхня праця тривала. Але все ж, на думку багатьох дослідників, такою точкою відліку є Революція Гідності та Євромайдан. І тут я би хотіла, зокрема, сказати про таку дослідницю, як Лену Сушко-Гарнет. Це професорка Пенсильванського університету, дослідниця політичних студій, вона українка за походженням. І вона вважає, що Євромайдан – це була точка деколонізаційного катарсису для українців. Сам цей термін, деколонізаційний катарсис, він належить Францу Фанону. Він цей, про цей термін написав в своїй праці в тисяча дев'ятсот шістдесят третьому році. І, власне, цей деколонізаційний катарсис – це невід'ємне від досвіду колонізованого суб'єкта в результаті насильницького позбавлення колоніального панування відчуття. Тобто, коли колонізований суб'єкт, колонізована країна відчуває, що вона готова вибороти собі свободу, вона виборює собі цю свободу насильницьким актом, але тут треба розуміти, що насильницький акт мається на увазі спротив, мається на увазі революція. Коли е, деколонізований суб'єкт каже, що я більше не хочу відчувати себе пригніченим, бо я так себе почував дуже довгі роки, на мене чинили цей тиск політично, культурно, соціально. Я хочу виборювати свою незалежність, і я хочу, щоб моя країна, моє державне утворення, там, залежно так, розвивалося так, як ми це бачимо, ми представники цієї, цього народу. Тобто, якщо ми так з вами проаналізуємо, то це фактично той вибір, який Україна зробила в чотирнадцятому році, який вибір зробили українці тринадцятий-чотирнадцятий рік, коли ми сказали про те, що ми хочемо йти цим шляхом, а не тим, який нам нав'язує імперія. І це означало, що нам потрібно було чинити бунт проти політичної еліти, проти тих, хто а, хотів продовжувати це колоніальне становище України. І, відповідно, якщо ми будемо говорити про Цей період про Революцію Гідності, події на Майдані як про такий революці... деколонізаційний катарсис, то, відповідно, далі, коли ми вже позбулися цього такого тиску, виникає питання, що робити далі. Так, і в нашому випадку це означало ще й початок війни, яка забрала і забирає багато людських життів, забирає території, забирає наші сили, але разом з тим це ще означало, що ми маємо зараз надолужити ухвалення різних політичних рішень, і на персональному рівні ми маємо надолужити той час, який ми були в становищі менш свідомому, називаємо це так, становищі пригніченому імперією. І е, тут можна говорити про якраз оцей персональний рівень деколонізації, що відбувалося з дуже багатьма людьми, відбувалося там з тринадцятого року, з чотирнадцятого, певне переосмислення та переоцінка власних цінностей. Дуже з багатьма відбувається з двадцять другого року, і це важливо, це потрібно, і е, добре, що це є. А, ну і перше, це, звісно, повернення собі пам'яті про своє. Е, Про це сьогодні вже було дуже багато сказано, і ми з вами бачимо дуже багато прикладів того, як зараз ми в культурі, в історії повертаємо собі пам'ять про те, що було, про тих, хто був. І тут я хочу теж зацитувати кенійського новеліста Нгугі ва Тхіонго. Він автор праці «Деколонізація розуму». Його країна теж була колонізована довгий час британцями, і він рефлексує з цього приводу дуже багато. І от він каже, що контролювати культуру людей означає контролювати їхні засоби самовизначення у стосунках з іншими. Для колоніалізму це включало два аспекти одного процесу: знищення або навмисне недооцінювання культури народу, його мистецтва, танців, релігії, історії, географії, освіти, ораторії та літератури, а також свідоме піднесення мови колонізатора. Ну, тобто, хрестоматійно все те, що відбувалося в Україні і що чинилося з нашою культурою. Також ми можемо сказати, що те, що стало відбуватися, та, власне, з чотирнадцятого року більш активно, це постійна популяризація свого, зокрема популяризація мови. І тут теж дуже цікаво, що якраз Нгугі ва Тхіонго, він пише про те, що в Британії колонізатори, британські колонізатори в Кенії, вони послуговувалися таким принципом, що необхідно впіймати дітей, поки вони маленькі. Тобто необхідно навчити найменше покоління мови імперця, необхідно навчити їхньої культури, і тоді, відповідно, дуже легко працювати з ними далі, тому що вони вже зростають в цій культурі, в цьому середовищі, і їх не треба переконувати, що так правильно. З дорослими трошки складніше. Ми можемо зараз це, скажімо так, транслювати на нашу з вами ситуацію і говорити про те, що зараз ми так само маємо е, Контролювати, та, це в такому, ну, це звучить трошечки, можливо, радикально, але тим не менш допомагати е, тим, хто не може сам це забезпечити, але е, щоб діти спілкувалися українською, діти комунікували українською, діти відтворювали українську. Ну, ми знаємо різні приклади, інколи батькам буває складно перейти на українську, вони звикли до російської, але тут важливо проводити цю освітню роботу з самими батьками і пояснювати, що знання дитиною української мови – це її успішність, тому що ця дитина прийде в школу чи в навчальний заклад, і вона буде розуміти, що їй говорять вчителі. Якщо дитина не знає української мови, вона має перед собою цей мовний бар'єр, який для неї є бар'єром до освіти. І це дуже банальний приклад. Тобто це мова не про зараз якісь високі матерії, це дуже прикладна історія. Це дуже прикладні речі, які можна поширювати, популяризувати. І знову ж таки, з такою, скажімо так, не насильницькою та метою, а звичайною, звичайним переконанням. Також треба примиритися зі своїм, зі своїм минулим, оскільки в минулому кожен з нас дивився якийсь російський контент, споживав його з телебачення за власним вибором чи ні, мали спогади про якісь російські тексти або російську музику, того ж Філіпа Кіркорова, так? Але е, ми зараз не можемо повернутися в часі і сказати собі «не слухай, не дивись». Ми можемо зараз створити для себе нові звички, ми маємо відрефлексувати, чому так відбулося, як це не повторити, і ми маємо відпустити цей спогад для того, щоб створити щось нове. Бо сором як такий, він деструктивний. І для того, щоб мати силу натхнення і створювати щось нове, ми маємо мати на це певний запас, ресурс, так? І для цього нам потрібно відпустити минуле. А так само необхідно завжди з повагою ставитися до досвідів інших і бажано цікавитись тим, який це досвід, бо часом ми не знаємо, що ховається в минулому людей. Можливо, там були дуже травматичні досвіди, які ми собі навіть не можемо уявити. І якщо ви відчуваєте, що людині комфортно поділитися, то краще запитати. І я в цьому контексті хочу зацитувати Євгена Ліра, це український письменник, перекладач, дослідник, і він в одній зі своїх соцмереж написав коротке повідомлення, яке було, ну, мені дуже відгукнулось. Якщо ви переконаєте хоча б одну людину, друга, родича, побратима, спілкуватись українською частіше, то користі від цього буде в сто разів більше за коментарі «чому не державною». І це мені відгукнулось, тому що допомогти комусь почати спілкуватись українською, опанувати українську, це значно більше ресурсів, ніж написати просто коментар. Це складніше, але це дасть більше результату, більшу ефективність, бо це працює як доміно. Коли ви одній людині допомогли, вона так само може допомагати далі наступним. І Наостанок я би сказала так, що ми завжди маємо пам'ятати про те, що деколонізація – це дискомфортно. А ми, люди, не дуже любимо те, що дискомфортне. На жаль, немає комфортного шляху позбутися колонізованої свідомості, спогадів, історій. Тому треба мати запас терпіння, мати запас наснаги на те, щоб подолати цей шлях, пам'ятати про те, що імперія дуже довго і дуже багато ресурсів вливала в колонізацію своїх колоній, тому ми з вами маємо бути свідомі того, що цей шлях складний і довгий, але цей шлях про любов, тому що деколонізація – це спроба потурбуватися про себе, про своїх рідних і спроба потурбуватися про наступні покоління. Дякую вам.